Доброго дня, любі шестикласники! Сьогодні читаємо параграф двадцять восьмий «Мінойська цивілізація та Ахейська Греція». Але спочатку закликаю вас підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок для того, щоб дізнаватися про нові відео на нашому каналі. Пригадайте, що таке цивілізація, за якими ознаками можна визначити, чи досяг той чи інший народ давнини рівня розвитку цивілізації. Давньогрецька цивілізація пройшла кілька етапів розвитку. Греки в різний спосіб контактували з близькими і далекими сусідами. Часом торгували, а часом воювали. Унаслідок цих контактів елементи грецької культури поширювалися у світі, залишивши й до наших днів багато пам'яток, цікавих туристичних об'єктів. Є вони і в нашій країні. Ви, напевно, чули про давнє місто Херсонес, що розташоване в Криму, чи про Ольвію, що у дельті Гіпаніса, Бугу та Борисфена, Дніпра. Заснували їх, як і деякі інші міста на українському узбережжі Чорного моря, греки, вихідці з Еллади. Діємо. Практичні завдання. Об'єднайтеся в групи. Визначте етапи розвитку давньої Греції. Заповніть за зразком схему. Пункт перший. Острів Крит. Колиска найдавнішої цивілізації у Європі. Читаємо й розуміємо. Прочитайте навчальний текст і поясніть, за якими ознаками рівень розвитку критського суспільства протягом трьох тисяч тисячі років до нашої ери визначають як цивілізацію. На південний схід від Балканського півострова лежить великий і родючий острів Крит. Він став колискою найдавнішої цивілізації у Європи. Протягом трьохтисячного тисячного років до нашої ери тут розвивалася мінойська цивілізація. У дев'яностих роках дев'ятнадцятого століття її почав досліджувати англійський професор Артур Еванс. Учений вів розкопки в столиці володаря Криту Міноса, палаці у місті Кнос. Цей палац називали лабіринтом від лабріс – двосічна сокира, зображення якої часто траплялося на Криті. У шістнадцятому-п'ятнадцятому століттях до нашої ери мінойська цивілізація переживала розквіт. За свідченнями давньогрецьких істориків, цар Мінос Великий збудував потужний флот і активно торгував із сусідами. Правителю допомагали численні чиновники. Близько тисяча шестисотого року до нашої ери на Криті винайшли письмо. Його, щоправда, досі не вдалося розшифрувати.
Палаци на острові Крит були оснащені водогоном і каналізацією. Однак у середині п'ятнадцятого століття до нашої ери мінойська цивілізація загинула від руйнівного землетрусу. Квітуча країна перетворилася на руїни. Згодом її завоювали ахейці. Є гіпотези, що пов'язують знищення мінойської цивілізації з міфами про загибель легендарної Атлантиди. Мудрість віків. Люди часто вживають крилатий вислів «нитка Аріадни». Дізнайтеся, що він означає та як пов'язаний з історією мінойської цивілізації. Діємо. Практичні завдання. Фрески Кноського палацу як історичне джерело. Розгляньте ілюстрації як історичне джерело. Назвіть, яку інформацію про розвиток мінойської цивілізації вони повідомляють. А. Про рівень розвитку господарства та технологій. Б. Про життя мешканців, мешканок палацу. В. Про становище жінок у мінойському суспільстві. Пункт другий. Ахейська Греція. Протягом третього-другого тисячоліть до нашої ери в материковій Греції виникли перші ахейські держави на чолі з царями. Правителі володіли найродючішими землями. Великими землевласниками були також воєначальники, жерці. У царських палацах широко застосовувалася рабська праця. Розвивалися гончарне, ковальське, ювелірне ремесла. Ахейці активно торгували з Кіпром, Фінікією, Аравією, Єгиптом. Вони багато запозичили з культури мінойської цивілізації, зокрема й письмо. Пізнавально й цікаво. У похованнях мікенських царів археологи знайшли дорогоцінні вироби – золоті маски. Маски знімалися з обличчя померлого й точно передавали риси його зовнішності. Мікенці вважали за необхідне класти до могил своїх вождів ті речі, що їх оточували за життя. У гробницях знайдено багато зброї. Наприклад, двом чоловікам, похованим в одній з могил, належали п'ять мечів, три кинджали та чотири наконечники списів. Це свідчило про войовничість правителів Мікен. Ахейські держави часто вели війни. Останньою великою війною ахейців була Троянська війна, відома за міфами та поемами Гомера, Іліада й Одіссея.
Ймовірно, тисяча двісті сорокового року до нашої ери ахейці на чолі з царем Агамемноном напали на Трою, сподіваючись на швидку перемогу. Однак війна тривала десять років. Троянці на чолі з царем Пріамом чинили затятий опір. Участь у війні брало багато і грецьких, і троянських героїв. Найвідомішими були Ахіллес, який воював на боці греків, і син Пріама Гектор, воїн на боці троянців. За переказами, лише завдяки хитрощам Одіссея ахейці змогли проникнути до міста, і Троя впала. Перше. Пригадайте, дізнайтеся міф про троянського коня. Друге. Розкажіть, як ахейцям вдалося подолати троянців. Третє. Поміркуйте, що означає крилатий вислів «троянський кінь». З тринадцятого століття до нашої ери ахейські держави ослабли. Водночас із північних районів на південь Греції почали переміщуватися грецькі племена дорійців, які й підкорили країну. Український всесвіт. Історія Троянської війни й Україна. Історію Троянської війни греки довгий час зберігали в усній формі. Та одного разу давньогрецький поет Гомер вирішив записати її. Так з'явилася поема «Іліада», у якій автор зобразив останні епізоди десятирічної Троянської війни. Гомер оспівував Троянську війну не тому, що вона була справедливою, а тому, що в битві розкривалися героїзм і стійкість людей. Війна не принесла успіху жодній зі сторін, а перетворилася на трагедію. Найкращі воїни загинули. На відміну від Іліади, Одіссея походить з казки, а не ґрунтується на реальних історичних подіях. Поема описує мандрівки царя Ітаки Одіссея після захоплення Трої. Він пережив чимало випробувань, перш ніж зміг повернутися на батьківщину. Дізнайтеся з додаткових джерел, що поєднує Гомера, Троянську війну, кіммерійців з історією українських земель. Історичні загадки. Великі історичні відкриття часто здійснюються завдяки мрійникам. Дізнайтеся, яку роль у дослідженні історії Троянської війни відіграв зображений на фото діяч. Дайте оцінку його діям як археолога та внеску в розвиток історичної науки. Запитання і завдання. Пункт перший. Знаю і систематизую нову інформацію. Перше. Самооцінювання. Оцініть свої успіхи в опануванні теми «Мінойська цивілізація та Ахейська Греція». Дайте відповіді на запитання.
Де і коли існувала мінойська цивілізація? Які пам'ятки дозволяють дослідити історію першої європейської цивілізації? Якими були характерні риси розвитку мінойської цивілізації? Якими були особливості розвитку ахейських держав? Друге. Упорядкуйте лінію часу. Установіть правильну послідовність подій. Пункт другий. Обговоріть у групі. Визначте за матеріалом параграфа, за допомогою яких видів історичних джерел вивчають історію мінойської цивілізації та Ахейської Греції. Пункт третій. Мислю творчо. На картині зображено сюжет із міфу, в якому царевич Паріс визнав найкращою з богинь Афродіту. Саме їй він віддав яблуко з написом «Найпрекраснішій». Так виник крилатий вислів «яблуко розбрату». Дізнайтеся з допомогою додаткових джерел, як пов'язане рішення Паріса з історією Троянської війни. Визначте, що в цій історії є правдою, історичним фактом, а що міфом, вигадкою. Поясніть, що означає вислів «яблуко розбрату». Назвіть приклади ситуацій із життя, у яких можна його вживати. Ми завершили цей параграф. Дякую вам за увагу, любі шестикласники. Бажаю вам мирного неба над головою та успіхів у навчанні. І на завершення пропоную оцінити роботу автора вподобайкою чи розподобайкою, підписатись та натиснути дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео на нашому каналі.